А ти знаєш, що таке мафорій, покров, і як його носили в давнину? Жінки за часів Христа повинні були обов'язково ховати своє волосся. І багато хто одягав на голову просту хустину або чепець, а зверху мафорій. Так називалася шаль, яка покривала не лише голову, а й плечі. Згідно з переказами з біблійної історії, з'явившись у Константинополі святому юродивому Андрію у Влахернському храмі, Богоматір розпростерла свій покров або мафорій над усіма, хто молиться. Існує іконописний варіант, більш поширений у західній традиції, де вона ніби бере віруючих під крило, ховаючи їх від негараздів під своїм плащем. У нас же ж на Русі вкоренилося уявлення, що Пречиста зняла мафорій з голови і тримала його перед собою над народом. Але те, що ми бачимо частіше всього на іконах у Богородиці в руках, мало нагадує накидку, а буває більш навіть схоже на частину священницького одягу. Не пізніше 15 століття у єпископів з'явився атрибут, який називається омофор – довга стрічка, яку вони носять на плечах. Це слово походить від того ж грецького кореня, що означає спосіб носіння, що й мафорій. Тож невдовзі два предмети почали плутати, і накидку Богородиці теж стали називати омофором. У богослужбовому одязі омофор не стільки підкреслює єпископську владу, скільки символізує заблудлу вівцю, яку Господь бере на плечі, і нагадує, що пастир повинен, подібно до Спасителя, піклуватися про кожну довірену йому архієрею душу. Як і Богородиця, Цариця Небесна, дбає про кожного, хто пішов за її сином. Іноді ж на іконі свята Богородиця просто стоїть з розпростертими руками, не тримаючи в них ні хустки, ні омофора. Бо покров Богородиці ми не бачимо, ми відчуваємо його. Молячись до Пречистої і просячи її покрову, ми маємо на увазі її заступництво і любов. Надіюсь, тепер ти розумієш, що таке мафорій і покров. А я вітаю тебе з наступаючим святом Покрову Пресвятої Богородиці. Якщо тобі було корисно це відео, обов'язково поділися ним з друзями. І швидше підписуйся, бо мені потрібно ще багато чого розказати тобі цікавого про Господа і православну віру.